То есть получается так, что сейчас мы будем готовить выборы, думать о какой-то мифической вооруженной миссии ОБСЕ, которая не существует по большому счету. А если она будет существовать, то когда она будет создана, на чьи деньги она будет создана, кто ее вооружит, кто ее развернет, за какое время?
Значить, є два виходи з цієї ситуації.
Что это? Да.
Перше – це признати свою капітуляцію з непередбачуваними наслідками для нас,
Ну, не хотелось бы, прям скажем.
тому що це веде до втрати суверенітету держави, однозначно. І визнання виборів, проведення виборів також означає капітуляцію, тільки е, уже юридично закріплену власними руками. Тобто е, виконання цієї політичної частини означає для нас, щоб ми задушили, взяли себе самі за горло і задушили самі себе. Тоді Путін скаже міжнародному співтовариству, та вони самогубці. Я ж вам сказав, що це failed state, це недієздатна держава. І рано чи пізно до цього ж прийшло. Ми ж туди не втручаємося в цю ситуацію. Вони самі загнулися. Вони самі ж прийняли цю Конституцію. Не ми ж за них прийняли Конституцію, вони самі прийняли цю Конституцію. От і все. Конституція – це є удавка. Петла, петля, зміна. Так, як вимагаються Мінські угоди. І Порошенко ж відразу і пішов, вересневий закон його. Ви знаєте, яку схвалила Верховна Рада в дві тисячі чотирнадцятому році про ОРДЛО, особливий статус Донбасу. Там же все це надається. Інша справа, що потім Порошенко зрозумів, наскільки це велика загроза існування України в цілому. І потім він почав відтягувати цей процес, маневрувати дипломатично для того, щоб якимось чином випутати з цієї ситуації. Ну, бачите, він уже останнім часом не говорить, що альтернативи Мінську немає. А він же раніше два роки нам говорив, переконував, що альтернативи Мінську немає. От ми бачимо, до чого підводить цей Мінськ, до латентної капітуляції. І далі у о, о, Європи все менше і менше бажання утримувати ці санкції. Тому що виправдано було, якби б Росія була визнана агресором, але вона ж не агресор. Вона ж посередник. А які санкції можуть бути до посередника? Розумієте, от така логіка зараз починає домінувати.
Ну, а третий выход есть? Вот вы сказали, есть два выхода.
Третій вихід той, той, що ви сказали. Об'явити, не просто об'явити, а запровадити режим окупованих територій. Тоді, якщо ми проведемо ці вибори, ми визнаємо ці окуповані території російською територією. Ви ж дуже добре знаєте ситуацію на Донбасі. дев'яносто відсотків населення на окупованих територіях ненавидять Україну.
Неправда.
Ну, скільки? Хорошо, скільки?
До війни,
Після, от зараз, на даний момент.
ну, зараз вже важко, тому що були трагедії, все.
Ну окей, мінімум шістдесят відсотків.
Ні, сорок, думаю. І то не ненавидять, ні, не пробачають просто деяких речей, думаю, так.
Окей. Хорошо, дивіться. Якщо зараз провести ці вибори, от були праймеріс, що вони показали?
Ну, на них не можна спиратися, бо це ж під дулами автоматів, ну ж.
Як не можна? А ви думаєте, ці вибори будуть проводитись на під дулами автоматів?
Да, от з цим я погоджуюсь.
Ну так і все.
Да.
Значить, праймеріс показують результати виборів, які будуть, якщо ми погодимось на ці вибори. Ніякого України... Вони ж лідери Д Н Р і Л Н Р вже заявили, що нам Центральна виборча комісія не потрібна в Україні, ми самі створимо цю виборчу комісію, так, що нам українське законодавство не потрібно, ми проведемо за своїми правилами. Вони вже про це заявили. Тепер на нас тиснуть, що ми погодились би з цими заявами, щоб зараз проводити вибори. Ну, це буде підтвердження праймеріз. дев'яносто відсотків там проголосують за вихід Д Н Р з, з України. От до чого. Тобто, фактично, такі умови мінські, вони відведуть визнання території цих незалежною від України. Ну, по типу Південної Осетії, скажімо. Коли ми втратимо цю територію, але коли ми дамо провести можливість вибори, ми легітимізуємо російську владу на території тих окупованих територій. І потім, якщо зміниться воєнно-політичне керівництво, так, прийде людина, яка буде піклуватися не за бізнес-інтереси власні, а за державний суверенітет України, вона поставить завдання про відновлення державного суверенітету України над цими територіями. І коли ми почнемо в такому разі, після виборів, почнемо в воєнний спосіб відновлювати територію шляхом проведення воєнної операції. По-перше, це буде проблематично, звісно, тому що там буде два корпуси, там буде потужна російська військова база. Але, скажімо, коли складуться такі умови, там, от, що ми зможемо це зробити, а, е, так, то це буде розцінюватись як воєнна агресія уже проти цих територій. Як же ви погодились з законно обраною владою, а тепер проти неї застосовувати воєнну силу? Тобто відразу вже санкції будуть до України, а не до Росії. Розумієте? Тому що ми легітимізували цю російську владу на цих окупованих територіях. А якщо ми запроваджуємо режим окупованих територій, ми в будь-який момент можемо туди повернутися. В будь-який момент.